Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні у мене розпаковочка посилочки від Alen Garden. Це перша моя посилочка і перші мої новиночки дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось дивіться, як чудово упаковано верх, видно, де стаканчики намальовані, що крихке. Ну і будемо дивитися всередині, як дійшла посилочка. В цій посилочці у мене не рослинки, яких взагалі немає в мене в колекції. Я якось довго не наважувалась їх замовити, а це все ж таки я спокусилась. Так, ось будемо зараз виймати по одненькій і дивитися. Ну, я думаю, що ви вже бачите, що це за рослинка. Я їх зараз вийму, а потім буду розпаковувати. Ось мої рослинки, я думаю, ви вже здогадались, що це. Це алоказії. Я так довго на них дивилась, е, якось так не була готова їх брати, тому що це рослинки непрості в догляді. Ну, але я не шукаю легких шляхів і хочеться спробувати. Ось, дивіться, яка красунечка. Це, мабуть, ніндзя. Це молодша сестра, не пам'ятаю ще всіх назв гарно. Маленька, да, в маленькому горщику, але ось, ось, ось така красунечка, і мені здається, в повному, в повному рості. Так, наступні мої алоказії. Ось ця чудова з цим таким листям мідним. Red Secret, здається. Так, назву, ну, дійсно, таке яке цікаве листя. Можна тільки роздивлятися його. О, ну, надіюсь, я з ними подружусь. Упаковані дуже гарно, дуже гарно доїхали. Ось, оце, мабуть, та шкіра дракона. Дивіться, набитий кущик, гарненький. Так, вони невеличкі, але, ну, я зробила висновки, що я краще візьму невеличкі рослинки і буду адаптовувати і ростити в своєму кліматі. Дуже вони так реагують на все.
І на пересадки, і на клімат, і на вологу. Я передивилася відео багато, дивилась Ален, Аліна розповідає про них. Так, це, мабуть, Жаклін, так? Маленька також, з такими чудовими листочками. Ну, надіюсь, я дочекаюсь таких великих, шикарних листочків. Так. Так, е, так, так, це, мабуть, е, Silver, Silver Dragon, так? Ось таким я намагалася взяти такі, щоб вони були з різним забарвленням листочків вибрати. Звичайно, алоказії всі дуже з красивим листям. Знаєте, хочеться так потрогати його. Це ось молодий листочок тільки розкривається. Красунечки. Красунечки поки. Так, і ще одна. А, алоказійки все. Алоказії мої все. Я ще з осені дивилась на одну квітку. Я люблю щось таке новеньке. Чого такі рослинки, які дуже мало є в, в колекціях. Це апобаліс. Я його бачила в Аліни. Ну, якось одну квітку не хотілося мені замовляти. І ось я вирішила до алоказій замовити собі ще апобаліс. Ну, ось так він мені сподобався цим листям. У мене немає рослин з таким листям. Таке серебристо, темно-зелене. Такий також набитий горщик. І отримала подаруночки. Так, ось це подаруночок. Так, я надіюсь, це вкорінена. Це, мабуть, пілея. Дивіться, якщо я помиляюсь, то хай мене, я її посаджу, зараз поправлять. Но мені здається, що це пілея. І ось такий пакетик ґрунту. Ґрунту для алоказій. Взагалі Аліна пише, що вона його використовує для всіх. Так, зараз трошки приберу і ще раз покажу краще свої рослинки. І так, ось мої новиночки. Всі я вже розпакувала і можемо роздивитися ближче. Ці поки невеличкі листочки, але дуже чудові.
Dragon Scale. Так, це шкіра дракона, яка дуже популярна алоказія. Але дивіться, як багато тут листочків, кущик набитий, це не просто два-три листочка великі. Все ж таки я роздивлялась, як рекламувала Аліна свої алоказії, які мені дуже сподобались. Вони невеличкі, але листочків багато від них іде. Це Silver Dragon. Це які листя красиве, це молоденький, видно, листочок, тобто вони в стадії хорошого росту. Ось іще один розкручується, ось корінчики, прекрасно. Тобто тут, де повилазили корінчики, я через декілька днів їх пересаджу. І тут ось є корінчики, вони трошки в мене адаптуються. Так, Red Secret. Який колір. <laughs> Дуже цікавий такий колір. На сонечку. А на сонечку, як він буде виблискувати. Красивенне. Красивенне, неймовірно листя. Е, так, Жаклін. Жаклін – це в нас ось ця маленька Жаклін. В неї взагалі-то великі листя, але я думаю, що ми до цього доростемо. Також ось багато тут відросточків. Корінчик ось тільки один там, поки я її, звичайно, не буду пересаджувати нікуди. І е, ніндзя. Ніндзя також з такими невеличкими листочками, корінчики. Ну, ось ось десь пробиваються. Ну, я також не буду поспішати з нею, хай вона собі адаптується і росте. І так, апобаліс, який я хотіла, бачила цю рослинку, якось позавозили, вона так не війшла в популярність. Ну, хочеться побачити, як вона буде рости, як буде себе почувати. Е, цікаве таке також листя. Це в сциндапсусів чи епіпремнумів якісь такі листочки, а це ну, ось такий теж кущик кучерявенький, багато тут відросточків, вона не одним росте, такий цікавий. Ну і посажу, ось є робота, посаджу свою паперомію. І я спішу, спитаю в Аліни, спишуся з нею, і також підпишу назву її. І, звичайно, спробую, я також мішаю, але ще намішую ґрунт. Ну, і все ж таки ці маленькі спробую посадити, пересадити у цей ґрунт, який запропонувала Аліна, тобто дала в подарунок.
Вставлю у відео, у подаруночку було дві рослинки. Я їх розпакувала і <laughs> роз'єднала. Ось видно, що їх дві. Одна варієгатна. Ну, я надію, що це паперомії, я правильно розумію, якщо мене поправлять. Це паперомії з касетної розсади. Вони такі з корінчиками гарними були. Я їх посадила ось свій ґрунт. І ось такі красунечки. Буду вчитися іще і з папероміями дружити. Ніколи в мене також в колекції не було паперомій. Ну, ну, також декоративно листяні, дуже красиве листя. Ну, надіюсь, вони будуть украшати мою колекцію рослин. Дякую, Аліно, за подаруночки. Ну, ось такі у мене новиночки двадцять п'ятого року. Буду показувати, як будуть рости, що в мене з ними буде хорошо, що не дуже, тому що про азалії багато відео і, ой, вибачте, не про азалії, а алоказії, господі, все вже перепутала. Про алоказії і так якби по-різному відгукується про них. Ну що ж, спробую. Спробую і буду розповідати вам, з чим я стикнулась, як вони у мене ростуть. І дякую, що були зі мною, подивились мої, мою розпаковочку. Самі дуже було цікаво. Нарешті я все-таки вирішила замовити щось собі новеньке. Трошки зменшую колекцію бігоній своїх, хочеться щось інше, щось нове. До нових зустрічей, мирного неба!